І сьогодні я б хотіла вам запропонувати практику, вона буде дуже м'яка, сповільнена, чуттєва, і головна її концентрація буде на зволоження кульшових суглобів. Декілька слів на початку про це скажу, що сухість суглобів, вона спричиняє дуже багато дискомфорту, неприємних відчуттів і болю, і на це може впливати багато факторів, чому так відбувається, і гормональні зміни, і проблеми з кровообігом, з судинами, зі згущенням крові. Це такі більш так, медичні проблеми, але і є проблеми, визвані нашим способом життя. Тут в першу чергу я скажу про малорухливий спосіб життя, бо так влаштований наш організм, що людині еволюційно потрібен рух. Нас природа не підлаштувала під те, що ми не будемо сидіти на одному місці цілий день і майже не рухатися, тільки голова буде працювати. І еволюційно ми ще під це не підлаштувались, тому і маємо різні проблеми з нашим опорно-рухливим апаратом. І рух не просто так він потрібен, бо так влаштовані наші суглоби, що є суглобова капсула, яка захищає так, у кожного суглоба. Вона є, в якій знаходиться рідина, і ця рідина, вона зволожує суглоб, бо нема у хрящів, до них ніякі судини не підводяться. Саме через цю рідину ми отримуємо всі корисні речовини наш суглоб, наш хрящ, і саме через цю рідину виводиться так само, іде такий обмін речовинами між суглобом і цією рідиною. І на її стан впливає також зволоження нашого організму, тобто стільки, скільки ми п'ємо рідини. Це так само дуже важливо, особливо зараз в спекотні дні. Я вам про це хочу нагадати і через розмову про суглоби. Інколи нам здається, що начебто ми будемо пити по спразі, відчуваю спрагу і п'ю воду, але Я так само мала такий не повністю вірний підхід до свого зволоження. Мені здавалося, ну от коли мені організм скаже, то я вип'ю води. Але насправді організм каже про спрагу вже тоді, коли рідини стало недостатньо. Тому насправді до спраги не можна себе доводити. І якщо ви відчуваєте спрагу або сухість, так, там сухість в роті, сухість якихось слизових своїх або шкірою, коротше, будь-як ви відчуваєте спрагу, то насправді це вже трохи пізно пити воду, бо організм вже почав бути зневоднений. І вже почались якісь процеси, які краще, щоб не починалися. Тому не доводіть себе до спраги, треба передбачати цей стан. Це одне, і інше, як ми можемо повпливати, ця рідина навколо суглоба, вона її провокується, її більший, виробляється вона більше за рахунок руху, бо рухаються тканини навпроти, вже в яких є кровообіг, рухаються м'язи, і вони саме ці судини, запускаються процеси в організмі, вони збільшують наповнення цих капсул навколо суглобу. Тому перше, за рахунок чого страдають насправді суглоби, це за рахунок малорухливості. Але рух має бути також особливий. Він не має причиняти болі, він має бути комфортний, він не має бути швидкий, він має бути саме такий сповільнений, як пілатесний рух, коли ви йога, так, коли ви відчуваєте кожен поворот, так, кожен рух свого суглобу. І ось саме такі рухи збільшують і зволоження суглобу, і кількість рідини. Бо там навантаження з вагою або такі інтенсивні присідання, так, такі дуже травматичні, насправді, вправи для суглобів і біг. Хоча, здавалося, так, біг – це рух, але за рахунок компресії, за рахунок швидкості можна травмувати суглоби свої, і якщо ви любите такі динамічні вправи, то краще оберіть для себе ходу, спортивну ходу, коли у вас більш м'яке навантаження на суглоби, ніж біг, якщо вам це комфортно. Ну, напевно, що на сьогодні достатньо. Такий екскурс вела, деякі головні думки я вам сказала, що п'ємо воду і рухаємось, і рухаємось м'яко, чим будемо профілактувати стан наших суглобів. Сьогодні говоримо саме про кульшові, але насправді це стосується всього тіла, бо плюс-мінус їх анатомія, вона суглобів, вона, принцип їх роботи, він однаковий. Тому зараз